Добрий день, шановні мої першокласники! Сьогодні тема нашого уроку – домашні улюбленці, піктографічне письмо, дорожні знаки, правила поведінки на вулиці, слова, назви предметів. Відгадайте загадки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Кішка. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Папуга. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицьку Мурку захищає. Пес. Це який дивак з надвору носить здобич у комору, не на спині у мішку, а сховавши за щоку. Хом'як. Перед вами малюнки. Розгляньте їх уважно. Чи можна назвати цих тварин домашніми улюбленцями? У кого з вас удома живуть тварини? Хто саме? А що б цікавого ви могли про них розповісти? Розгляньте верхні малюнки в букварі на сторінці шістнадцятій. Кого тримає Оленка?
Оленка тримає кошеня.
Кого тримає Петрик?
Петрик тримає цуценя.
Про що може запитувати Петрик?
Оленка, як звати твоє кошеня?
А про що може запитати Оленка?
Петрик, що любить робити твоє цуценя?
Ось котик. Це іграшка. Що можна робити з котиком? Гратися, розчісувати, обіймати, спати з ним у ліжечку. А чи можна зі словом котик виконати ті ж дії, що і з предметом котик? А що можна зробити зі словом? Слово можна почути, прокричати, проспівати, прочитати, записати. То для чого ж нам потрібні слова? Слово потрібне людям для того, щоб називати все, що їх оточує.
Розгляньте уважно малюнок. Слідкуйте за червоною крапочкою і дайте відповідь одним словом. Хто це? Хлопчик. Хто це? Дівчинка. Хто це? Петрик. Хто це? Оленка. Хто це? Кошеня. Хто це? Песик. Що це? Мишка. Іграшка. Що це? М'ячик. Що це? Клубочок. Що це? Кісточка або іграшка. Питання «хто» ставимо до назв людей і тварин. Питання «що» ставимо до всіх інших назв предметів. На минулому уроці ми з вами вчилися писати прямі похилі лінії, короткі та довгі. Для того, щоб з'єднувати букви під час письма, нам потрібно навчитися заокруглювати похилі лінії рухом угору праворуч, тобто додавати їм з'єднувальний елемент – хвостик. Короткий малий елемент зображують в основному рядку. Починають писати від верхньої рядкової лінії. Ведуть лінію вниз рухом на себе, трохи не доводячи до нижньої рядкової, роблять заокруглення праворуч, торкаючись її, і пишуть вгору праворуч до середини рядка. Довгу похилу лінію із заокругленням вниз починають писати від верхньої міжрядкової, ведуть лінію вниз рухом на себе, перетинають верхню рядкову, біля нижньої рядкової заокруглюють і пишуть вгору праворуч, закінчуючи на середині рядка. Відкрийте прописи на сьомій сторінці. Ось стоїть новенький дім, черепичний дах на нім. Дах у нас зображено за допомогою похилих ліній із заокругленням внизу.
Що таке черепиця? Це дахівка. Потренуйтеся зараз прописати прямі похилі лінії із заокругленням внизу вправо. А зараз потренуйтеся писати елементи у рядках зошита. Наведемо елементи у буквах А, И, І, Й, Й, Л, М, Н, У, Ш, Я. А, И, Й, Л, М, П, Т, Ч. Стародавні люди, до того, як навчилися писати, обмінювалися думками через спеціальні малюнки. Малюнкове письмо або письмо картинками учені називають піктографія. З давньогрецької мови слово «піктус» означало «намальований», а слово «графо» – «пишу». І сам малюнок такого письма дістав назву піктограма. В малюнковому письмі зображення має бути не детальним і точним, а простим і схематичним. В наш час теж існує піктографічне письмо. Розгляньте піктограми погоди. Знайдіть малюнки, які означають гроза, сонячно, дощ, град. Роздивіться піктограми видів спорту, що зображено в нижньому лівому куті. Фехтування. А в нижньому правому волейбол. Якого кольору табличка з плаванням? Зелена. Розгляньте піктограми настрою. Знайдіть смайлики, що виражають радість, сум, здивування, велике здивування, роздратування.
Знаки дорожнього руху – це теж піктограми. Водій швидко впізнає і розшифровує їх. Зображення ножа й виделки означає, що поблизу є заклад харчування, їдальня, кафе або ресторан. А бензоколонка означає заправну станцію. Розгляньте дорожні знаки у букварі на сторінці сімнадцятій. Назвемо слова за малюнком і схемою. Перехід, людина, діти, поїзд, світлофор. Де можна побачити ці знаки? Ці знаки можна побачити на дорозі. Що вони означають? Пішохідний перехід, інформаційно-вказівний знак. Увага! Попереду ділянка дороги, на якій можлива поява дітей із території школи, дитсадка. Це попереджувальний знак. Увага! Попереду залізничний переїзд без шлагбаума. Це також попереджувальний знак. Увага! Попереду ділянка дороги, рух на якій регулюється світлофором. Також попереджувальний знак. А які ще дорожні знаки ви знаєте? Розгляньте уважно малюнки. Складіть речення за малюнками і схемами. Зверніть увагу, що у вашому реченні повинно бути два слова. Підведемо підсумки нашого уроку. Які запитання ставимо до слів назв предметів? Які елементи літер навчилися писати? Навіщо їм хвостики? Які знаки дорожнього руху трапляються на вашому шляху до школи?